Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття ліплення. І ми будемо з вами ліпити яблучко. А для кого, ми зараз з вами дізнаємо.
По рівненькій по доріжці весело крокують ніжки. Через ліс їжачок іде, яблучка на спинки він несе. Діти, подивіться, які гарні соковиті яблучка назбирав їжачок. Яблучка різнокольорові. Яблучко жовте, червоне, зелене. Їжачок гуляв, яблучка шукав, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят. Але яблук знайшов дуже мало і засумував. Їжачку, ти не сумуй, ми з дітками тобі допоможемо і зліпимо яблучка. Дітки, давайте приготуємо наші ручки до роботи. Червоне кругленьке, на смак солоденьке, світиться між гілочок рум'янесенький бочок. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Червоне кругленьке, на смак солоденьке, світиться між гілочок рум'янесенький бочок. Ось яке яблучко у мене вийшло. Соковите, червоненьке, круглобоке і солоденьке. Я своє яблучко подарувала їжачкові. Він дуже задоволений. Але він чекає і на ваші яблучка.
Ви молодці! Ми гарно з вами попрацювали. А зараз ми вивчимо нові руханки і трошки порухаємось.
Бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.